Тато, мама, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Малята, ви, певно, вже зрозуміли, про що ми сьогодні будемо говорити з вами на занятті. Так, саме про сім'ю. Але спочатку давайте усі разом привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, квіти прекрасні! Вліво-вправо поверніться, один одному всміхніться. Малята, у цьому будиночку живе хлопчик. Його ім'я Тарасик. А як твоє ім'я? Прізвище Тарасика Коваленко. А як твоє прізвище? У Тарасика є тато, його ім'я Вадим. А яке ім'я у твого татуся? Прізвище Вадима Коваленко. А яке прізвище у твого татуся? Татусь у Тарасика дуже сильний і мужній. Хлопчик хоче бути схожим на тата, тому щоранку разом з татом виконує фізичні вправи. А що ти робиш разом з татом? У Тарасика є матуся, і її ім'я Ірина. А як ім'я твоєї матусі? Прізвище Ірини теж Коваленко. А як прізвище твоєї матусі? Матуся Тарасика дуже любить куховарити і пригощає своїх рідних смачними стравами. А Тарасику найбільше подобається матусин борщ. Коли матуся готує борщ, Тарасик їй завжди допомагає. Він миє овочі. А що ти допомагаєш робити своїй матусі? А ще у Тарасика є старший брат, його ім'я Микита. А яке ім'я у твого братика? Тарасик з Микитою ніколи не сваряться, живуть дружно, граються у різні ігри. Але найбільше Тарасику подобається, коли Микита бере його з собою на риболовлю і дає йому потримати свою вудку. А чим ти любиш займатися із своїм братом? У Тарасика є сестричка на ім'я Марійка. А яке ім'я у твоєї сестрички? Марійка уже пішла до школи і вчиться там читати і писати. Тепер вона із Тарасиком вчить літери. Але більше всього Тарасику подобається, коли Марійка читає йому казочки зі своєї улюбленої книжки. А чим ти любиш займатися зі своєю сестричкою? Разом з Тарасиком у будинку живе дідусь. Його ім'я Петро. А яке ім'я у твого дідуся?
Дідусь Петро дуже любить працювати на городі. Він вирощує там смачні овочі, а Тарасик допомагає дідусю. Він своєю вантажівкою возить овочі з городу до комори. А як ти допомагаєш своєму дідусю? У Тарасика є бабуся, її ім'я Ганнуся. А яке ім'я у твоєї бабусі? У бабусі Ганнусі золоті руки. Вона вміє в'язати з кольорових ниток чудові теплі речі. Нещодавно зв'язала дідусеві теплий светр, а Тарасику шапку. Тарасик теж їй допомагав. Дістав клубочок, що закотився під диван, допоміг знайти окуляри. А як ти допомагаєш своїй бабусі? Дідусь, бабуся, тато, мама і діти – всі вони одна сім'я, сім'я Коваленко. У сім'ї всі живуть дружно, люблять і піклуються один про одного. Малята, пропоную разом з Тарасиком виконати вправу. Скажіть мені, хто для тата Микита і Тарасик? Правильно, сини. А Марійка? Правильно, донечка. А хто хлопчики для мами? Правильно, сини. А хто для мами Марійка? Правильно, донечка. А хто Марійка для дідуся? Молодці, онучка. А хто хлопчики для дідуся? Правильно, онуки. А хто хлопчики для бабусі? Так, теж онуки. А хто Марійка для бабусі? Правильно, онучка. А хто Тарасик для Марійки і Микити? Правильно, братик, молодці. Малята, Тарасик пропонує вам пограти у гру і відгадати, кому належать ці предмети. Кому потрібна сапка? Так, дідусеві. Кому кастрюля? Так, матусі. Кому вантажівка? Так, Тарасику. Кому нитки? Для бабусі. Кому потрібні гантелі? Татусеві. Кому потрібна вудка? Так, Микиті. Чия це книжка? Так, Марійкіна. Молодці. Малята, Тарасик прощається з вами. Він побіг малювати свою сім'ю. Вам я теж пропоную намалювати свою сім'ю і надіслати фото ваших малюнків в садочок.